На першому поверсі дому, де я живу, є зоомагазин. Я регулярно туди заходжу та купую корм своєму котусику. Біля входу у них завжди стоїть коробка добра, де люди можуть покласти все, що завгодно, необхідне притулку для тварин. На коробці зазначено, що раз на місяць її вміст передають куди потрібно. І я не один раз туди щось ложила, так як і безліч інших покупців. Але рівно до того часу, поки в цей магазин не влаштувалася моя сусідка. Вона розказала, що насправді ця коробка нікуди не передається, а раз в місяць власниця розбирає її та повертає товар на полиці, якщо він був придбаний там, а якщо ні, то просто інше викидає на смітник. Мої подружки вже повиходили заміж та обидві вагітні. Під час наших зустрічей головна тема останнім часом – де ж взяти речі для новонародженого, коляску, одяг та іграшки. Не нове ж купляти, бо це речі такі, тимчасові, дитина швидко росте. А от потратити більше 1000 доларів на весільну сукню, яку ти наділа лише один раз, це річ необхідна і потрібна тільки нова. Спорити з ними на цю тему я не стала, в кожного своя голова.